We haven't forgotten this terrible day. Rockets were shelling, ground slipping away. But now we are stronger, the adamant fall. For us, Ukraine is above all. Ми ще не забули жахливого дня. Летіли ракети, з-під ніг йшла земля. А зараз міцні ми здолаємо все, бо Україна понад усе. With the hope of love from west, feeling with dreams, a mighty chest, we will win and the freedom will reign. Glory to Ukraine! З заходу віють вітри надії, наші груди наповнюють мрії. Ми переможемо, буде воля в країні. Слава Україні! A flame of will we must not quench. For those who fell, we shall avenge. We will raise our dream from ruination. Glory to the nation. Ми не маємо прав поступитися, за полеглих повинні помститься. Нашу мрію здіймемо з руйнації. Слава нації! With the hope of love from west, filling with dreams of might and jest, we will win and the freedom will reign. Glory to Ukraine! Із заходу віють вітри надії, наші груди наповнюють мрії. Ми переможемо, буде воля в країні. Слава Україні! With the hope of love Land, filling with dreams, our mind and chest. We will win and the freedom will reign. Glory to Ukraine! Із заходу вій, вітри надій, наші груди наповнюють мрії. Ми переможемо, буде воля в країні. Слава Україні! Із заходу вій, вітри надій, наші груди наповнюють мрії. Ми переможемо, буде воля в країні. Слава Україні! Заходу вій, вітри надії. Ми переможемо, буде воля в країні. Слава Україні! Героям слава! Затока! Аквапарк! Авторська пісня – це така річ, що ти маєш на увазі поділитися своїми думками про ці події, які відбуваються. Зараз я заспіваю пісню, яка є моїми думками про те, навіщо це було нашим північним, поки досить живим, агресивним сусідям з півночі. Вона називається «Межа». Раз, раз. Чого було вам мало, що ще не вистачало копалин чи землі, чи щастя взагалі? Крові пролили ви багато, можливо, то для вас є свято, такі кати у Христі. Чи є межа для заздрості? Не шкода, вас раби не шкода, бо не знаєте ви, що таке свобода. Перемогу над вами ніхто не забуде. Країна моя була, є та буде. Перемогу над злом ніхто не забуде. Україна була, Україна є та буде.
Мізерні були ваші мрії, а гидні стали ваші дії. Яка душа у вас брудна, що навіть в ній немає дна, але не віка вам панувати. Прийде той час відповісти, посадять надовго за грати. І ті, кого не вб'ють брати, не шкода, вас, раби, не шкода, бо не знаєте ви, що таке свобода. Перемогу над вами ніхто не забуде. Україна моя була, є та буде. Перемогу над злом ніхто не забуде. Україна була, Україна є, Україна буде. Дякую. Наступна пісня. Це досить прем'єра, я ніколи її не співав ще. Так що вибачаюсь за деякі помилки, які можуть бути. Це пісня присвячується усім тим, хто вважає себе 100% українцем. І ця пісня, хто вважає Україну своєю матусею. Вона називається «Ми твої діти». Усім синам та дочкам України, живим та залеглим. Ми твої діти, ти наша мати, рідна країна, щира земля, краще для мене в світі немає. Небо блакитне, жовті поля, краще для мене в світі немає. Небо блакитне, жовті поля. Вільна й була ти, вільною будеш, дні лихоліття з часом минуть, землю та волю свою відвоює, а ворог відчує істини лють, землю та Волю свою відвоюєш, а ворог відчує істини лють. Знов по весні по Дніпру плине кача, знов по весні маки в полі квітуть, то наша ненька квітами плаче по діточкам, що з війни не прийдуть, то наша ненька квітами плаче по діточкам, що з війни не прийдуть. Ми твої діти, ти наша мати, рідна країна, щира земля, краще для мене в світі немає. Небо блакитне, жовті поля, краще для мене в світі немає. Небо блакитне, жовті поля. Дякую.